За 2 роки повномасштабної війни на захист держави стали сотні тисяч людей, більшість з яких до початку агресії Росії ніколи не брала до рук зброї. За даними Міністерства ветеранів України, наразі з фронту повернулося понад мільйон осіб, які намагаються по-новому адаптуватися до цивільного життя. У цьому ветеранам допомагають громадські організації, міжнародні партнери, волонтери, друзі та рідні. Так, управління комунікацій Сил територіальної оборони ЗСУ започаткувало інноваційний проєкт "Театр ветеранів". Його мета – допомогти колишнім і діючим військовим відновитись емоційно і продемонструвати суспільству: ветерани – це потужне джерело креативної творчості.
На сьогоднішній день наші ветерани не зовсім захищені, не дивлячись на те, що мають пільги, мають там виплати, але це, ви ж розумієте, що це досить мало для того, щоб люди були повноцінними членами суспільства. Для того, щоб люди адаптувалися і для того, щоб мали можливість спілкуватися, ну, ми започатковуємо сьогоднішнього дня театр ветеранів. Ми всі гуртом будемо створювати цей театр, робити, так би мовити, своє гніздо, де ми будемо розвиватися, де ми будемо рости. Саме для того започатковано, щоб люди, така арт-терапія, коли вони спілкуються, коли вони навчаються акторській майстерності, коли вони навчаються написанню сценаріїв.
У театрі ветеранів колишні і діючі військовослужбовці навчаються працювати з костюмами та гримом, створювати сценічні декорації і робити освітлення, виконувати обов'язки режисера-постановника та адміністратора. Проте найголовніше, учасники проєкту спробують себе на ниві сценаристів і матимуть змогу поділитися власними історіями з суспільством.
Ідея така: зробити досить безкомпромісну школу написання нових текстів для театру. Тобто, щоб це було орієнтовано не на комерцію, а на розкриття внутрішньої складності людини. Звісно, робота над п'єсою може бути елементом терапії. Тобто є такі спеціальні програми з терапевтичного письма. Ми, безумовно, будемо враховувати і вітати цей ефект і намагатися бути корисними нашим учням. В нас будуть психологи, які будуть присутні на заняттях, які будуть контролювати процес, і щоб ми не передавили в якомусь сенсі, не перегрузили. Ми в просторі театру драматургів, це текстоцентричний театр. Тобто основне для нас тексти. Далі ми будемо вчитися працювати з власними текстами, з текстами побратимів. І так вони будуть працювати як актори, як постановники. Можливо, хтось з них буде грати у своїй виставі за своїм же текстом.
Наразі у театрі ветеранів вже сформована перша група 17 учасників, які пройшли співбесіду і почали опановувати нову, незвичну для себе професію.
Я подав заявку, вона поспілкувався з Максимом Курочкіним, потім надав свої матеріали якісь там, такі у мене були. Справа в тому, що я вже виступаю в театрі. У нас в Чернігові була вистава, де я вперше, як людина на протезі, я там граю якусь певну роль. Ну, таку невеличку. Я подумав, що саме ця вистава якось сприяла тому, що я опинився тут. Мені це дуже подобається, бо в мене є ідея. Справа в тому, що зараз дуже багато артистів і робітників театру призивають на військову службу. Я якось пожартував, що скоро залишаться лише такі, як я, ну, люди на протезах. А потім подумав, щоб не зробити, наприклад, написати п'єсу саме для цих людей, які б могли б грати у цій виставі. І у мене зародилася така ідея, а тут якось так склалося, що тут з'явився цей театр ветеранів, воно якось склалося. Тобто, я думаю, що це навіть якась там судьба.
Новий проєкт від ТРО Медіа працює у пілотному режимі, і якщо протягом 2 місяців покаже себе ефективним інструментом адаптації колишніх військовослужбовців, набір нових учасників буде продовжено. А побачити перші вистави авторства ветеранів та військових можна буде вже цьогоріч, у серпні та вересні.